Ужгородський національний університет готується приймати студентів-біженців із Криму. Ліцензійний обсяг вишу дозволяє зарахувати на навчання близько трьохсот молодих людей на понад сто спеціальностей. Міносвіти дозволило переводити студентів із кримських вишів за спрощеною процедурою. Для цього вже не потрібний дозвіл міністерства і погодження університету, який хоче полишити особа. До того ж, можна переводитися посеред навчального року, що в принципі заборонено.
Крім того, за студентом зберігається державне місце, яке він там отримав <clears throat> у своєму закладі, якщо він поступив на державне місце замовлення. Ну а якщо у нас не вистачає ліцензії, то міністерство дозволило в рамках загальної ліцензії е, забирати студентів, тобто з якогось напряму перекинути на той конкретний, на який йде студент. Тобто у нас повне сприяння з боку Міністерства освіти і науки.
Студентів-біженців із Криму розмістять в гуртожитках університету. Їх планують підселяти в кімнати до спудеїв УЖНУ, додаючи ліжка. Крім цього, певна кількість місць сьогодні звільняється, оскільки п'яті курси йдуть на практику і виселяються з гуртожитків.
Будемо старатися по факультету селити, якщо, наприклад, медичний факультет буде жити біля медиків, якщо історичний, буде жити на гуртожитку, який знаходиться наверху. Фізики, хіміки будуть жити в гуртожитку номер три от біля вас. Умови в наших гуртожитках не саме худші, не, не саме худші в Україні. Скоріше всього, ну, в, в, в середньому умови, будемо так казати. Ну, і, і оплата в гуртожитках у нас не максимальна, я рахую, що одна із самих дешевших в Україні.
А скільки зараз платять?
сто сімдесят гривень по цим гуртожиткам і двісті сорок по четвертому гуртожитку, там де блочна система.
Наразі перевестися на навчання до УЖНУ висловили бажання дванадцять студентів кримських університетів. Усі вони закарпатці, котрі поїхали вчитися на півострів. Тепер оформлюють документи, аби повернутися назад. Здебільшого це студенти медичного та інженерно-технічного факультетів. До Ужгорода вони приїдуть за тиждень-два.